Робимо контур робочо-захисного заземлення для приватного будинку. Ми тут вже робили контур блискавко-захисного заземлення, а тут у нас гаражик, і при гаражі буде у нас основний ввід, і ми робимо заземлення за допомогою нержавіючої сталі. Це комплект NORXQUANT із нержавіючої сталі терміном експлуатації 50 років, двойна посадка, сплошний нержавіючий стержень. Перший у нас заточений, а інший вже посадка з натягом. І так, перший ми можемо руками змонтувати, ну трошечки його усядемо. Ставимо ущільнюючу шайбу. Мені коментарі там писали, там, я типа виділююсь на відео. Да, у нас заземлення легко змонтується, навіть одною людиною.
Wow.
Ну, всі кажуть, що дуже складно. Максимально простий комплект. Може монтувати одна людина. Перший стержень рекомендую кувалдочкою просто піднасадити, щоб воно. От. За рахунок подвійної посадки, воно тут добре видно, що в нас навіть кувалдою ми вже насадили, воно вже не зіскочить. А друга посадка, вона якраз для відбійного молотка, для важких ґрунтів. Погнали. Так, з ґрунтами нам тут важко. <laughs> Я вже бачу. Ну, навіть цікаво, ми один тільки вигнали, скільки ми отримаємо зараз. Думаю, що 6,5 Ом. Ну, в будь-якому випадку намагаємося змонтувати як мінімум один комплект. Та глина, тут дійсно глина. Я щойно на іншому об'єкті ми змонтували 10 стержнів, на 11-му застряли і отримали тільки 14 омів, а тут вже на першому <laughs> отримали 6. Це капець. Потроху не йде, да.
Телефон не передає того, як у вас руки трясуться.
Ха-ха.
Тут навіть не видно. Здається, що просто стоїте і розслабляєтесь.
А, розслабон такий, да.
І воно само лізе.
<laughs> Да, у мене я спеціально пляшечку води беру, бо пот тече.
Ну да, фітнес у вас такий, серйозно. Ще, мабуть, гарячий.
Ні, а обережно, да.
О, а це гарячий.
2,8 Ом.
2,8?
2,8, да.
Ще може один заб'ється.
Ну, один це максимум, да.
На ентузіазмі ваш.
Да. Ну, а може. А, ну все, вже пішло, коротше, гратися. Щоб поміряти, це треба. Ну, у нас вже менше 2 омів, коротше. Можемо зараз стержні попереставляти, ну, типу, щоб отримати якийсь результат.
Давайте. Це ж цікаво, що ж там.
О!
Що там, 0 Ом?
1,7 Ома. Як кажуть, чудовий результат без переплат. Один комплект заземлення на глибину 6 метрів дав 1,7 Ома. Це просто шикарний результат. Ну, я вам так скажу, <laughs> такі результати бувають не часто. Тут ґрунт глина. Дійсно, тут він глина, тому що на глині у нас отримуються саме такі чудові результати. От, буквально тут 40 хвилин з цього місця ми на 6 метрах отримали 30 омів. От, і досягнути 6 не вдалося, тому що уперлося. І завтра ми ще будемо там продовжувати добувати ще дві додаткові точки по 9 метрів глибиною, щоб вийти на якихось там хоча б 6-7 Ом. А тут у нас на одному комплекті ми отримали 1,7 Ома. Тому комплект NORXQUANT дуже рекомендуємо для робочо-захисного заземлення. Звертайтеся, з нами будувати легко.